Всім привіт! Мене звати Поліна, ви на моєму YouTube-каналі, і сьогодні у нас буде розпаковка подарунків на моє двадцятиодноліття. По секрету розказую, святкувала я прямо сьогодні, я вже вспіла прийти в адекватний стан. І е, це все для того, щоб знімати вам розпаковку, бо тут є дуже багато красиво запакованих подарунків, і я не хочу, типу, потім просто показувати, що от воно є, і буду е, розпаковувати при вас, бо е, я навіть не всі знаю, хто що подарував. І також е, до кожного подарунку тут є листівка, бо це було моє таке побажання для моїх друзів, оскільки святкували ми е, в гучному місці. І плюс мені було дуже приємно отримати від них рукописні листівки, які е, я зможу зберегти <laughs> собі на пам'ять. Let's go! Окей, е, починати будемо, напевне, з цього подаруночка, бо я не знаю, що тут. А, взагалі, своїм друзям я надсилала варіанти, що можна дарувати, типу wish list, але є люди, які вирішили проігнорувати цей момент. <laughs> І в цілому я була цьому навіть і не проти. Так, це подарунок у нас від Діани. Що тут? Я ще нічого не розв'язувала, бачите, ленточку розв'язую при вас. Значить, у нас тут записка, не відкритка, а записка. Тут не записка, тут ціле, <laughs> тут ціле письмо. <laughs> Прикольно. Так, окей, це я буду читати без вас. Це я буду читати окремо. І тут, боже, дивіться. А, чекайте, ні, тут є. Тут є ще а, відкриточка від Minimal. А тут придумай своє бажання, яке ти хочеш, щоб розквітло. Прикольно. І це написано е, на квітучому папері. Е, і ще одна така листівка, там написано просто нагадую, яка ти прекрасна. Прикольно, класно. Так, і тут у нас аж три коробочки. Значить, перша коробочка у нас що це таке? Виглядає красивенько, дівчатки. Це у нас hand cream. А, це, це крем для рук, але тут якийсь він... Бачите, який? Це е, теж від Minimal, я хочу його відкрити прямо що. Мені просто цікаво, що це таке, поэтому ми будемо відкривати прям сра. Але як його відкрити? <laughs> Так. Тут ще одна коробочка. Окей, я чувствую себя тупой. Тут якась така... Що це таке? Нет? Ніхто не знає, що це таке. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть мені в коменти, бо я не розумію, і ніхто не розуміє.
Тоналка?
Ні, це так крем для рук написано. Прикольно, я не знала, що у Minimal такі класні пакування.
Девочки, это спецэффект.
Окей, з кремом розібралися, їдемо далі, бо тут ще цілих дві коробочки. Значить, е... unpacking. Що це? Тут у нас... А, ага, це, це, це якісь маленькі парфуми. Теж від Minimal. І тут ще <laughs> базові налаштування від Minimal. Я знаю, що вони е, кладуть оці шоколадки, і тут тряпочка. Я так розумію, що тряпочка для чогось. Зараз будемо дивитись для чого. Бо тут ще є друга коробочка. Окей. Дякую, що я вже звідти все дістала. Друга коробочка, трошки більше, ніж ця. Дивимося, що тут. О, тут сережки. А це сережки з мого wish list. Все, я зрозуміла, що це. А, це такі е, срібні сердечка. Їдемо далі, і на мене дивляться два пакетики від Dior. <laughs> Так, перша — це історія від Влади. А, від неї тут ще є ось ця коробочка, ми до неї ще дійдемо. Значиться. <laughs> А, да, тут ми бачимо е, конвертик. І в цьому конвертику листівка. Е, листівка типу від Dior, але вона підписана Владою, якраз ті самі листівки, які я просила, просто вона її написала тут. Е, теж читати буду окремо без вас. Е, і у нас тут хайлайтер Dior Backstage, просто база. Я давно на нього дивилася, нещодавно просто зрозуміла, що от прям хочу, не можу, поэтому, ну, все, от він в мене є. <laughs> А, у мене зараз дилема. Або ми відкриваємо коробку теж від Влади, або ми дивимось другий пакетик від Dior. Що думаєш лучше зробити? Наступне, що ми будемо відкривати, це оця величезна коробка. Перемкнемо кадр, бо вона чуть-чуть не влазить. Значить, тут був дуже гарний бантик. Отакий червоний гарний бантик, який Влада зав'язувала самостійно. Це, це дуже важлива інформація, але він чуть-чуть не пережив транспортування з закладу додому, тому просто красива коробка. Отака велика. Я не знаю, як її розпаковувати. Не якось... Помогите мені. Дуже класно. Я не хочу просто все розривати прям. Я хочу акуратно відкрити. Не получилось. Ну, не получилось, та й не получилось. Значить, розкриваємо, як вже є. Воно так хорошо запаковано, що я не можу його відкрити. О, как! Я устала.
Ура! Мене за нею не видно, але ми її розпакували. <laughs> Це було не з мого вішліста, це було особисто з нами Владою домовлено, тому я знаю, що це за подарунок, але ми його будемо відкривати, бо це дуже крута штука і дуже важлива для мене. Ой, господи. Ой, тут вона, звісно, напакована так. Помогатор. Так. Бо тут стільки скотчу. Мені здається, що мої нігті з такою кількістю вже не впораються. І тут у нас багато, коротше, коробочок всяких різних. Перше, що тут у нас, коротше, це величезний е, штатив на двісті десять сантиметрів. Але це не просто штатив, це штатив спеціальний в комплекті до світла. Це великий, велике світло. Я так розумію, що це основна лампа. Да, да, це у нас основна лампа. Угу. <laughs> Отак вона виглядає. І тут до неї йде пульт. Прикольно. Я просто казала, а, прикиньте, тут в комплекті йдуть батарейки, дівчатки. <laughs> Ви коли останній раз бачили, щоб в комплекті до, до якоїсь техніки йшли батарейки? Тут йдуть батарейки. Прикол. Е, так, це треба акуратно. Так, окей, хорошо. Це основна лампа. І тут іде штука. Класна штука. Е, я щас спробую показати, що це. Коротше, це воно розкладається. Е, воно розкладається, тут так само є перемикач. Розкладається, чіпляється на штатив, прикріплюється лампа і виходить у нас софтбокс. Вот. Е, я дуже давно думала про те, що мені потрібне саме велике вже таке світло, не просто маленьке. Нарешті воно у мене з'явилось. Тут є щось. Спасибо. Ага, ну тут е, базові наклеєчки від цього магазину, бо я вже неодноразово у них замовляла. І е, карточка теж від цього магазину. Їдемо далі. Я знаю, що тут є подарунок з того самого магазину, тому ми зараз будемо відкривати саме його. Ось так він виглядає. <laughs> Така, такий миленький пакетик. Значить, і тут у нас з вами іде знову ж таки карточка з цього магазину і їх фірмові наклеїчки. І е, далі це у нас, гляньте, яка мила, красива листівка. Наскільки, боже, дуже красивий пакетик. <laughs> В цьому конвертик, пакетик. І пакетик, і конвертик. Е, я так розумію, що це якраз підписана листівка. Зараз ми подивимося. Гляньте, яка красива. Чорненька така взагалі.
Да, боже, дуже гарна. Чорна листівка підписана білим. І підписана від кого? Обожаю. І що тут у нас є? Тут штатив. Знаєте, як мене спитала мама, коли я розказувала, що я додавала в свій wish list, коли тобі вже буде досить? Ніколи. <laughs> Профдеформація, така штука, ніколи не буде досить. Мій штатив, на який я зараз знімаю, отримав бойові поранення під час роботи. У нього вже є тріщини свої. Мені потрібен був новий, тому, як би, от він і є. Цей штатив, він трошечки більший, ніж той, що зараз у мене, і він такий чуть-чуть увесисті. Але е, насправді це дуже добре, тому що саме цей, який зараз у мене, наприклад, у вітряну погоду трошки його зносить, трошки я починаю нервувати, особливо коли на ньому стоїть камера, бо вона неустойчива, а цей у нього металічна основа. Оці ніжки, вони не пластикові, а, не знаю, металічні якось, якісь. Ну, коротше, він більш, він більш важкий і через це буде більш устойчивий. І розкладається він, не пам'ятаю, на два і два метри. Такий, побільше. Повернемось до другого білого пакетика, який тут стоїть, бо він мені не дає спокою. Тут у нас, тут у нас блиск, теж логічно, да, що від Dior. Задивилась я на нього теж, просто десь він мені натрапило на нього, не знаю, не знаю, я не пам'ятаю, де я його перший раз побачила, можливо, десь в рекомендаціях інсти. Жертва маркетинга, спасибо, дівчатки. Але я прям дуже подивилась і така, він мені просто візуально подобається, я просто його хочу. У мене не було ніяких аргументів, чого саме я його хочу, але просто от, просто тому що. І виглядає він ось так, з брілочком. <laughs> Не знаю, наскільки цей брілочок практичний, але він виглядає прикольно і колір, як би, теж під мене, в принципі, можна побачити. І окрім цього, тут ще є шоколадка, теж листівка. Гарна листівка. Е- і підпис. <laughs> Підпис чомусь окремо, але окей. Пробничок, він вивалився, зараз ми все вернемо назад. Е- пробничок парфумів Miss Dior. Я про всіх попередніх сказала, про ці два не сказала. Це подарунок від Альони, це подарунок від Даші. Не знаю, що вам скажуть імена, я просто хочу назвати, хто ці люди. Все. <laughs> Наступним будемо відкривати щось велике. Ну, правильно, відкривали маленький пакетик, тепер відкриваємо великий. Це подарунок від Саші з Анічкою. Ой.
В фіолетовому пакетикі дуже красива рожева коробка. І е, я знаю, що це, бо це також було вибрано з мого wish list. Це сукня від Ivina Boutique. Теж я чомусь на неї задивлялась. Е, і вирішила, що а чого б і ні. Е, карточка і, собственно, сама сукня. Такая. Красиво. І окрім сукні, тут ще є така в колір пакетика фіолетова листівка, яку е, вони навіть розмалювали, <laughs> наклеїли наклейки, дуже класно підписали. Я вже дивилася на неї е, під час свята, і це неймовірно мило виглядає. Можешь, пожалуйста, боржоми принести?
Да.
Спасибо. То я вроде отошла, но еще, походу, не до конца. Главное, не в цветы. Ну, почти.
Хорош.
Я ж сказала, я святкувала сьогодні. Угу. Next one, я чомусь проігнорувала цю сторону і беру подарунки з цієї, тому відкриваємо це. Ну, в цілому відкриваємо. Е, знову ж таки, листівка. <laughs> Я, е, ну, вважайте, що я їх змусила, не знаю. <laughs> Е, тут у нас...
Заставила.
Спасибо за ваши драгоценные комментарии, которых никто не спрашивал. Тут у нас е, все виключно з мого wish list. Це крем триста сорок п'ять для обличчя, зволожуючий. Е, надивилась рекомендації Тіктоку, що він дуже класний, вирішила спробувати. Вже дуже давно користуюсь La Roche, вирішила, що можна спробувати щось новеньке. А, і тут ваза. <laughs> Ваза, яка складається з двох частин. Просто я думаю, що мені потрібна ваза, і оці квіти, які стоять не в вазі, а просто лежать на дивані, <laughs> тому що в мене нема вази, теж так думають. От я просто на рандом знайшла якусь красиву вазу в інтернеті, вона виглядає отак, у зібраному стані, отак вона <laughs> виглядає в розі. Ну, в цілому можна і так, ну, але здається, отак симпатично. Все, ці квіти зараз підуть у вазу, слава Богу. І добре, давайте відкриємо подарунок від Юлі. Е, людина, яка е, сидить поруч і досі не призналася, що тут. Е, бо саме вона вирішила тотально проігнорувати мій wish list. І з самого початку сказала, що мені інтересно, що ти там хочеш.
Секундочку, ти сказала, що можна не, не з wish list.
Звісно, я нічого проти не маю. Якщо це звучить погано, я нічого проти не маю.
Все.
Мені завжди цікаво, що люди придумують самостійно. Wish list був створений виключно для того, щоб ті, хто не може нічого придумати, не істерили мені потім в повідомлення.
Я думаю, тобі сподобається.
Да, е, щас, Сейчас посмотрим.
Але, але.
Тут є також листівочка, листівочка підписана. Все хорошо, проверили. А, і коробка. Значить, весь вечір я питала в неї, що тут. Це можна трясти? Що тут? Вона мені не признається. Е, і саме через то, що мені цікаво, що тут і тут, я вирішила, що це треба відкривати, і щоб відкрити, я вирішила знімати розпаковку саме сьогодні ввечері, прямо після свята. Все на твоїй совісті. Давайте. Клас, дуже понятно, біла коробка. <laughs> Сказала рвать, я разорвала. Барво, артбокс. Якщо ти думаєш, що мені це щось дало. Там щось творче, да? Давайте ви перші будете дивитися. Воно заклеєно там? Ні. Що тут? Тут шоколадка. <laughs> Не смотри до последнего. Так видно буде? Так, дивіться, ви перші. Видно, не видно? Дуже зрозуміло. <laughs> Так, окей. Цей чарівний набір створений для тебе. Поринь у світ фантазії та відкрий творчість прямо в собі, прямо зараз. Тут у нас три пластикових стаканчики. Ми йдемо пити далі. <laughs> Далі. Тут у нас якась коробочка. Вона важка. Вона, по-моєму, важча, ніж інша частина коробочки. Краски. Значить, розовий, білий, е, якийсь типу жовтий, бежевий, щось таке, чорний, і тут ще є бльосточки. А що тут є якісь палочки? У нас якась перчаточка. Така штука. Кругла. Деревом пахнет. Это А С М Р, девочки. Ну, это чтоб, типа, краски выливать и, типа, как картину круглую сделать, да? Прикольно! <laughs> Оце я, конечно, фигней страдать.
Арт-терапія.
Арт-терапия. То есть ты тоже думаешь, что я уже давно, да? Понятно. Значить, щоб арт-терапія пройшла не сильно ем, погано для рук і для квартири, тут є перчатки, тут є... Що це? Я так розумію, що це підстелюється, типу, якась така клійоночка, а?
Типа скатертина.
Да, скатерть, ще одна така штучка, щоб все застелити, нічого не засрать. Ще тут є серветка зі спиртовим розчином. І, е, слава Богу, спасибо людям, що тут є інструкція, бо я такого не бачила, таким не займалася. Я бачила подібну штуку, типу, з епоксидної смоли.
Ну, це фарби, це прикольно. Але спасибо, що тут є інструкція, бо я би не розібралася. І е, було б якась фігня. Девочки, я хочу спать. І остання на сьогодні коробочка. Але мені здається, що з усього вона найважча. Найбільш об'ємний це було світло, а оце найважча коробка. І теж дуже красиво запакована. Зараз ми будемо це все розривати. Все. <laughs> Відкрила. Ура! А, ну все, правильною стороною відкрила. Це адвент-календар від е, містер Скрабер. Е, Маргарита, яка мені його подарувала на святі, е, сказала мені, що коли вона побачила його у варіантах е, подарунків у вішлисті, вирішила, що буде дивитись тільки на нього, бо подарунок відкрити можна один раз, а це я буду відкривати цілий місяць. <laughs> Щоб я кожен день її згадувала. Тому відкривати усе одразу я не буду. Ми будемо відкривати це поступово кожен день, бо у мене ніколи не було адвент-календарів. Я завжди на них дивилась у тіктокі і така, я теж хочу. Все, тепер він у мене є. А можна його? Я хочу відкрити, я хочу посмотреть, як він виглядає. А, тут ще дивіться, чого від... Ой, дивіться, як гарно. Значить, він розкривається. Боже, але він важкий. Він розкривається як книжечка. Тут у нас скільки? Я не знаю, дівчатки. Один, три, два. Що це? Це дев'ятнадцять? Я не знаю, скільки тут. А, тут є е, список. Тут є список того, що всередині. Я не хочу читати, що всередині. Але, але тут двадцять три е, коробочки, і виходить, що двадцять три дні, і я буду відкривати по одній з них. Намек перейти ко мне в Інстаграм. О! В цьому році мені вдалося зібрати майже все коло своїх друзів, майже всі змогли завітати до мене на день народження. А, і я цьому безмежно рада. Я безмежно рада, наскільки мої друзі е, запарились з тими листівками, з пакуваннями. Це все максимально гарно, максимально приємно. А, і я сподіваюся, що вам так само було цікаво і класно дивитись цей а, відеоролик. Тому я вам дякую за перегляд. З днем народження мене ще раз. А ви підписуйтесь на мій канал і привітати можете мене лайком. Всім пока-пока!